Так, вітаю, добрий день вам.
Ну що ж, поки ми спали, все ж таки е, сталося те, що, чого і очікували е, після голосування е, за закон про продовження бюджету, але коли виключили з е, переліку українське питання, так би мовити. Е, от, власне, зміна самого спікера, е, чи вплине вона на е, російсько-українську війну, яким чином, кого можуть зараз е, обрати, як довго затягнеться цей процес, бо ми теж розуміємо, що це справа не одного дня, чи це обов'язково буде республіканець, і чи обов'язково це буде, наприклад, хтось із трампівського крила?
Ну, по-перше, це має бути республіканець, тому що республіканці мають більшість. Хоча ми пам'ятаємо, що під час голосування за спікера демократ, демократичний кандидат набирав більше голосів, ніж республіканський, але недостатньо для абсолютної більшості в п'ятдесят відсотків плюс один. Тобто, у випадку, якщо трампісти будуть, вибачаюсь на фразі, портити кров всій республіканській партії, ми бачимо, що консервативна частина партії вже протистоїть трампістам, вона реально входить з ними в клеш повноцінний. Якщо трампісти не будуть давати приймати закони, якщо вони не будуть давати працювати, цілком імовірною є теорія про те, що деякі помірковані республіканці, тобто модеровані республіканці, вони можуть підтримати демократичного кандидата, який буде втілювати їх інтереси. Але поки що ситуація складається так, що якщо Маккарті все-таки знімуть, якщо Гетц і інші трампісти все-таки підуть до кінця з їх запитом про зняття спікера, то найімовірніше наступним спікером буде республіканець. Найімовірніше він буде серед консерваторів. Ну, консерватори, на щастя для нас, є абсолютними прихильниками України. Ну, це такі політики загальнореспубліканські, як Майкл Пенс, як Кріс Крісті, як Міч МакКоннелл. Тобто, насправді, не, вони складають зараз більшість партії і, найімовірніше, вони зможуть просунути свого кандидата. Як довго це займе по часу, важко сказати. Спочатку їм треба прийняти бюджет. Без цього процесу, ну, запустити щось проти спікера буде майже неможливо. А і затягнутися це можна навіть на тижні, тому що ми бачимо, наскільки зараз напружена, наелектризована ситуація як всередині партії, так і в Конгресі.
Власне, тепер щодо наших справ, як це буде впливати на фінансову підтримку України, тому що ось йдеться про те, що короткостроково все ще окей, а тепер нам вже стало цікаво ось ця довга перспектива і коротка перспектива. Про які терміни йдеться з вашої точки зору, чи може бути, чи можемо ми опинитися в такій патовій ситуації, коли насправді зброї, особливо засобів протиповітряної оборони перед початком і в середині самого опалювального сезону в Україні може просто не бути. Чи, ну, чи може бути такий варіант, наскільки висока ймовірність його?
Майже нульова. Тобто, як в математиці, він наближається до нуля, але ніколи не дорівнює нулю. Ситуація яка? Ще з пакету на попередній рік, ну, з бюджетного року двадцять третього, у нас є п'ять мільярдів доларів. Крім того, в нас є триста мільйонів доларів, які вже зараз закладаються в пакет по військовому бюджету. І якщо ми бачимо, що зараз у нас викреслили допомогу для України з проміжного бюджету, це сталося тому, що більшість республіканців, саме не трампістів, вони погодилися, що взамін на викреслення цих шести мільярдів вони підтримують потім основний проект федерального бюджету. В основному проекті на Україну закладено сорок мільярдів доларів, плюс до цього вони мають ще підтримати проект президента Байдена, в якому для, додатково для України виділяється близько двадцяти чотирьох мільярдів доларів. Тобто, насправді, ну, по-перше, до кінця цього астрономічного року в нас ще є кошти, а з прийняттям федерального бюджету у нас будуть кошти на наступний бюджетний рік. Тобто поки що таких лазівок або ось таких прогалин, в яких у штатів взагалі закінчаться гроші на нашу підтримку, просто не передбачається. І, звісно, у нас залишається якийсь простір для кризи. Трампісти і їх в ряди годи союзники серед неоконсерваторів, вони можуть ще нам портити кров, вони можуть ще а, трохи робити цього інформаційного шуму. Але повірте, зі стратегічної точки зору, насправді жодних проблем з фінансуванням бути не повинно.
Ну, а от росіяни то точно роблять зараз багато галасу із цього, тому що от всі новини, які, власне, вранці, коли ти тільки прокидаєшся і починаєш гортати стрічку новин, вони майоріли от саме такими висловами, що е, в США вже немає грошей для того, аби фінансувати е, Україну. Мовляв, про це заявили у Держдепі. Коли починаєш перевіряти безпосередньо першоджерело, е, то тут не тільки першоджерело, а самі е, ЗМІ, які про це повідомляють, це російські пропагандисти. Е, і на Держдепі, звісно, подібного нічого немає. Тож розуміємо, хто розганяє тут таку ситуацію, і мусимо це проговорити. І от ще одну річ, яку теж варто проговорити, бо про це і, власне, і Міллер сам говорив, про боротьбу із корупцією. І от Костін теж сказав про те, що ось мера Сум зараз піймали, і так само ще низку високопосадовців, то це ось, мовляв, результати е, перемовин, які були у США. І е, що Україна зараз має демонструвати? Ось активну таку боротьбу із корупцією показову, е, чи нам би було ліпше, аби ми ем, дещо стишили е, ось ці показові такі корупційні е, справи, які виникають зараз, для того, аби вже не провокувати ще більше, е, і е, все ж таки ось е, закон про бюджет, там, де буде сорок мільярдів для України, прийняли якомога спокійніше.
Це складна ситуація, але в американців до нас запит дуже простий. Ми маємо реально давати результат. Тобто це не означає там стишувати, або це не означає менше робити публічних затримань. Ми маємо показати, що ми реально хочемо створити нормальну антикорупційну систему, що ми готові до адекватної судової реформи. От згадати хоча б той лист, який нам був направлений якраз адміністрацією Байдена стосовно того, в які строки від нас очікують яких реформ. Це ж не спроба нами управляти чи не спроба нас залякати. Це свого роду, якщо хочете, бізнес-проект. Американці зі своєї сторони свою роботу зробили.
Вони знають, що ми очікуємо, що вісімдесят відсотків фінансування на відновлення України, відповідно до декларації Лугано, яка була запропонована нашим керівництвом, це будуть інвестиції. Американці розуміють, що основна маса – це від американського капіталу, так чи інак. І тому вони створили для нас хороше реноме. Вони продовжують нас підтримувати військово, фінансово і економічно. Вони постійно наголошують своїм економічним гігантам, особливо з оборонно-промислового комплексу, що так в Україну треба вкладати, так в Україну можна будувати заводи, так в Україну треба заводити гроші. І тепер фактично вони чекають, що ми зробимо свою частину роботи. Тобто вони не ставляться до цих відносин, ну, дуже добре лише тому, що ми такі хороші і вони такі добрі. Вони сприймають це як певний бізнес-проект. І нам також треба працювати як в межах бізнес-проекту, тобто розуміти свою відповідальність і робити свою домашню роботу.